Добрий день! В сьогоднішньому ролику ми познайомимо вас зі своїм новим виробом – стерилізатором воску. Даний виріб призначений, як слідує із його назви, для плавлення та стерилізації воску в домашніх умовах. Стерилізатор змонтований на ніжках, висота їх 35 см. Бак має подвійні стінки. Між цими стінками залито мастило. Гріється це мастило теном, потужність тена 2,5 кВт. Тен розміщений в нижній частині бака. На передній частині стерилізатора встановлений блок управління. На ньому виставляється температура плавлення або стерилізації воска. Мається також термометр для наглядності виставленої температури. Сам стерилізатор утеплений. Товщина утеплення 30 мм. Кришка стерилізатора також утеплена. Тут зроблені подвійні стінки. Для заливання мастила мається така горловина, зливається знизу. Для зливання воску мається з оборотної сторони також патрубок. Він виставлений дещо на більшій відстані від дна, а відсіяний віск, грязний, зливається з патрубка, який розміщений в нижній частині. Завантажуємо в стерилізатор віск. В даний стерилізатор ми завантажили віск 2 години назад, виставили на блокі управління температуру 100 градусів. От, він розплавився. А тепер треба для повної його стерилізації витримати при температурі 120 градусів, ми повинні на блоці управління це виставити, десь приблизно 2-3 години. Після цього тільки можна його пускати в дальшу переробку.
Дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, що це відео буде комусь корисне.